Сорок п'ять років, менструації йдуть з затримками. Це менопауза?
Ні, це ще не менопауза. Це так званий періменопаузальний період, який може тривати аж до восьми років. А от менопауза – це стан, коли менструація відсутня рік. Протягом періменопаузального періоду відбуваються зміни в гормональному фоні жінки. Відповідно, з'являються такі неприємні симптоми по типу відчуття приливів, сухість у піхві, зміна настрою, а пізніше навіть болісні відчуття у суглобах та кістках. Але кожна жінка по-різному переживає даний період. Хтось ці симптоми проживає на усі сто, а хтось навіть не звертає на це увагу. Аби зменшити прояви клімактеричних розладів і профілактувати від наслідків, які можуть бути в постменопаузальному періоді, ми рекомендуємо задуматись над менопаузальною гормональною терапією. Але за умови, що ви не маєте ніяких протипоказів до прийому даної терапії. Та навіть якщо у вас є протипокази, ми підберемо іншу терапію, яка вам допоможе позбутись цих симптомів.